І всім hello, з вами Blplaing. Ми вб'ємо дракона, я вам обіцяю, що всій цій серії ми дійсно вб'ємо дракона. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. До речі, якщо у вас буде трястись, то це я переходжу на нову програму для запису без водяного знака. І через це можливі трохи баги, бо я її ще не встиг налаштувати. Ну, переходьте в Телеграм, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, переходьте в Discord, поки я тут набираю речі. І сподіваюсь, ми наберемо 50 підписників до 26 грудня, це день каналу. Вам не важко, а мені приємно. Так, я розкладую речі, я не знаю, для чого я їх брав. Я хотів одразу на дракона і згадав, що у мене не вистачає речей. Тому, до речі, всіх школярів вітаю з осінніми канікулами. Адже я теж ходжу в школу і у мене вже є канікули. Так, і вбили вівцю. І ще, щоб ми вбиваємо овець, щоб дракона вбити за допомогою ліжок. Я чомусь вирішив так. Хоч я не разу, чесно, не пробував вбивати дракона таким способом. Селище. Так ще й десь за 100 блоків максимум від моєї бази. Це ж ідеально, треба його облутати. Так, привіт. Угу. Голем, ти мені не потрібен, заліза у мене багато. Так, зачекайте, дежавю. Чи мені здається? Так, ну що мені робити? Ще цей будинок є. Але якесь селище, якщо чесно, то дуже бідне, як на мене. Я зустрічав селище і побагатше. Так. Ну, а цей будинок хоча б має бути з якимось лутом, бо тут взагалі на лут ці жителі бідні. Ай, боляче в нозі. Дерево. Так, залізо. Так ще й немало. Давайте добудемо. У мене якраз діамантове кайло в руці. Так, залізо, ще залізо, вже починає темніть. А оскільки я недалеко, то я можу поставити собі точку спауна. Спауна. Так, це знову такий будинок. Тут навіть нема жодної скрині. Уявіть собі селище без скринь. Це якесь старе селище. О, овечка, привіт. Давай приведемо тебе до другого барана. Овечку до барана ведемо, чи барана до овечки, тепер не зрозуміло.
І добудемо ще більше шерсті. Пшеницю я вкрав у жителів, сподіваюсь, вони не образяться. І ще овечка і баран. Так, два баранці маленьких. Чел, ти будеш рости, ні? Ну ок, а ти? Не будеш. Ок. Та скільки вас тут? Давайте тебе заріжемо. І тільки зараз я зрозумів, у мене могли бути ножиці, яких я чисто по своїй тупості не скрафтив. Зараз, щоб ви розуміли, я вже тільки записую звук. Так, беремо і крафтим ліжка. Біле ліжко, ще білі ліжка, ну і все. У мене дуже багато ліжок вийшло. Блок бамбука і всі інші непотрібні блоки ми скидаємо сюди. І погнали, погнали. Так, це ми беремо блоки бамбука. А, я, до речі, забув сказати, що я добув всі ресурси на стріли. А зараз я крафчу бамбукові дошки, щоб скрафтити палиці. До речі, шкода, що нема бамбукових палиць, вони були б такі окремі, а так ти просто крафтиш якусь звичайну палицю з бамбука. До речі, я дуже засмучений через те, що виграв броненосець. Я розумію, що він хоч і додасть обновлення в саванну, але в саванну і так спавняться звичайні моби. А так з нього тільки випадає його шкарлупа. А мангрове болото теж потребує оновлення, адже там взагалі тільки риби і жаби спавняться. А так би там спавнився б краб, і його рука дозволяє копати та ставити блоки далі. Отакі справи, і я вже біля фортеці з порталом. Так. Треба. Так, ось моя дошка. Так, я її не добуду, мабуть, так. Коротше, це довго, тому я. Так, я за кадром все зробив. Де мої очі края? Так. Точніше, енду. Так, і у мене осталось одне око. І ми активували портал. Ми зробили це. І готуємо інвентар.
Так, це дійсно важке і погнали. Кінець. Досягнення кінець. Я вже тільки в другий раз це роблю. Так, не в ту сторону. Виходить, що там дракон Енда і купа ендерменів, які можуть на мене накинутися. Ну, да, перспектива хороша. Так. Сирні блоки добуваємо. Адже вони дійсно схожі на сир. І є налаштування, промальовка відео. То занадто мала у мене промальовка стоїть. І погнали. Ендермени, не агриться на мене. Ой, ні, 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 ні. Уж тебе я переможу. Іди від мене. Іди, куди? Ти куди йдеш взагалі? Я не знаю, чому я не скористався лайфхаком там, де можна дивитися безкінечно в око ендермену, і він тебе не вб'є. Ні-ні-ні! Так як ти так, чел? Мені, мабуть, потрібно було взяти гарбуз. Я не подумав. Гарбуз би мене захистив. Так, о, ендер жемчуг. Сподіваюся, більше ви на мене не заагритесь, хлопці, бо я вас звільняю взагалі-то з полону дракона, а ви на мене агритесь. Так. Беремо камінь. А де дракон? Воно. Нам потрібно позбивати. І раз, мимо. Два. Є! Так, а цей кристал. Yes. Yes. І тепер цей. No. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Я знову помер. Так, я вже добув собі гарбуз. Скрафтим ножиці і зробимо собі мої гарбузові. Гарбуз, до речі, є на іншому березі, там, де у нас колись на початку виживання давним-давно була база.
Тому ми вже добули там і вдінемо гарбуз на голову. Цікаво, як би це вигляділо, якби я в реальному житті вирізав би в гарбузі дирки отакі і одів би його на себе і походив би по своєму рідному Києві. Але перевіряти я це не буду. Так, погнали. Ми тепер, ендермени на нас не накинуться, бо ми тепер в шоломі. Так, але погано видно кристали, якщо чесно. Промазали. Знову промазали, беремо трохи лівіше і. А! О, знову. О, дивіться, ендермен на дракона заагрився. Давайте піднімемо бунт. Бунт проти дракона. Бунт проти дракона. Давай, ендермен, бунтуй. Ти топ бунтуєш. Я це, схоже, вже знищив чи ні? Я не розумію, які я кристали познищувати. Так, що ж мені робити? Ну, ай-яй-яй, він знову десь начебто кидає. Так, беремо і простроїмося наверх. Так, строїмося, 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 строїмося. Я вже вбив той кристал. Ну і, собственно, тепер строїмо сооруження, на яке ставимо кровать. На записі я не розумів, але зараз я вже монтую і розумію, що ліжко треба було, коли дракон сідає. Сам. А чого воно горить? Чого воно загорається, я не поняв. Ліжко не спрацювало. Йо-моє. А як його ліжками? Ти сідаєш чи ні? А ні, він не кидається. Давай, давай. Так. Получай, отримай, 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 отримай. І є. Але щось я йому занадто мало хп зношу. Поставлю я йому хмара в небі. Перша фіолетова хмара в Майнкрафті. Але я йому поставлю ТНТ, щоб він підірвався. Ай-яй-яй, що це було? Ай-йо. А як я підпалю динаміт? А він його взагалі не знищить, цей динаміт? Ну, а далі без коментарів.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Отримав урон дракончик?
And when I feel like this, I'm immortal.
Чи не отримав?
When I feel like this, I'm immortal.
Ендерперл.
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Ще ендерперл.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back.
Ціла зграя ендерменів проти дракона гониться.
Mirror breaks after math. When I hate, I attack.
Але я їх звільню. Повезло, що я там не стояв. Ой, куди ви прете? Куди ж ви прете, ендермен? Не треба було туди перти. Так, ти зараз сідать будеш, так? Так, я зніс йому багато хп, але запись оборвалась через те, що я не дуже добре настроїв звукозапис. І погнали його бить. Дракон майже помер. Я не вірю, дракон майже помер. Аж не вірить. Аж не віриться, дракон майже.
Аж не віриться, дракон майже помер, він в мене пуляє. Ні, не пуляйся, не пуляйся, не треба. Так, ну що, дракони? Давай один на один. У тебе вже майже не залишилось ХП і я наношу свій останній удар. Є. Звільнить Енд. Ми закінчили це випробування. Так, є. О, ці субтитри Майнкрафту, це так нудно. Я їх прискорю. Це занадто нудно. Так, і нарешті я на островах Енду з Ендер Жемчугом і... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Так, і... Ні-ні. О, ні, я помер. Ну, я довго шукав цю штуку, тому телепортуємось і віддалене місто. Ще одна очівка за сьогодні. І заходимо. Так, тут нічого в цій кімнаті. Абсолютно нічого. Ну, чого так мало? Не зрозумів. Де мій лут? Де мої діаманти? Так. І тут пусто паркур. Ай. Як я такий простий паркур не пройшов? Так, знімаємо цю штуку, яка мені заважає проходити паркур. Ця штука — це гарбуз, яка мені дуже заважає. Так, і погнали. Обережно, бо тут шалкер, я не знаю, мені... Ай-яй. Як так можна? До речі, якщо у мене щось не так з голосом, то знаєте, я ще трохи хворію, я вже майже вилікувався, але можливо, що з голосом буде щось не так або погано чутно. Так, і погнали шалкер. Не надо, не надо, не надо. Ну ти й даєш. Не надо, не надо. Закрився. Не надо. Не надо.
І дайте вгадаю, я зараз беру, падаю і помираю. Я вгадав чи ні? Мені аж цікаво. Я зараз впаду і помру чи ні? Ну да, це занадто високо все. О, ні-ні-ні-ні. Що мені робити? Куди мені йти? У мене нема нічого. Я зміг через ліжко впасти. А де мої елітри? А, я не в тому штуки. Я в іншій геть штуки. Так, шалкер. Ну-ну-ну-ну, не надо. Є, я тебе вбив, шалкера. Але там другий пуляється. Ну як так можна? Чого мене всі в цій грі хочуть вбити? Шалкер, Ендер Дракон, Ендермен. Так. О, у мене є панцир шалкера. Надо ще другий. А звідки ти взявся? Це взагалі що таке? Я не зрозумів, звідки ти взявся, чого ти в мене пуляєшся? Як це? Я не зрозумів. Не зрозумів я. Але добре, добре, добре. Так. Ой, о, ти звідки тут? Ти що, ендермен? Це якийсь шалкер-мутант. Телепорт. І ти знову телепортувався в якийсь рандом. Ой-ой. Ай. Ага, там. Треба забудувати. ТНТ, мабуть, буде небезпечно. Ну все. Що мені? Фух, у мене є кругляк. Він мені врятує життя. Кругляк — це топ. Це сила. Не те, що незерит. Звісно, я жартую. Дайте мені незерит. Насправді незерит геть не потрібна річ в Майнкрафті. Адже діамантова броня буде краще, ніж незеритова. Адже тепер ще треба якісь там оці покращення знаходить, то це буде важче, чим скрафтити декілька сетів діамантової броні, що нічим не гірше навіть. До речі, в Діскорді ви можете скачати мій власний мод на 1.19.4, в якому є лимонна та лимонно-кристальна броня, яка міцніша навіть ніж незеритова броня, уявляєте? Переходьте в Діскорд. Ссылка в описі. Як я ненавиджу цих Шалкерів. Коротше, до речі, якщо я, мабуть, не закінчу зараз, вийде друга серія, я продовжу, адже щоб дослідити Енд, то нам знадобиться трохи більше часу, ніж одна серія, адже відео і так виходить довгим. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, всяке таке. Ну і всім бувайте, а я поки що вб'ю цього шалкера, який мене вже дуже сильно забісив. Ну і всім па-па-па-па.